За що воює Гашик? Гашик воює за сотку, за тушняк і за галети раціон. Мені цього більше, ніж достатньо. Мене все влаштовує, ну, все добре. От я це кажу, мене ну, мурашки по шкірі. Була, скажімо так, одна ідея просто взяти і поїхати в С З Ч, просто, скажімо так, на досвіді. Кажу, ну що, кажу, поїхали. Якщо помремо, то помремо разом. Однозначної відповіді не було. Мене, скажімо так, помітили. І ось так от я став пілотом еф пі ві дрону. Доброго дня, мій позивний Гашик, мені двадцять дев'ять років, я з міста Чернігова, я пілот еф пі ві.
Ким Гашик був в цивільному житті?
Гашик, напевно, вже не пам'ятає, що таке цивільне життя, тому що як тільки мені виповнилося вісімнадцять років, я одразу став до лав Збройних сил України, без перериву, без нічого. Тобто так до сих пір я служу у лавах Збройних сил України.
Тобто твоє цивільне життя – це школа?
Це школа, потім П Т У і одразу welcome to the Збройні Сили України. І отак от я тут.
Що підштовхнуло тебе піти на війну? Чому ти зараз тут?
Я на війні ще з часів АТО. На той момент це був, ну, був мій свідомий вибір. Я до кожної жінки відношусь як до своєї жінки, так же, як і до дітей. Бачу ситуацію, яка відбувалася в Бучі, скільки погвалтованих жінок, скільки вбитих дітей. От я це кажу, в мене ну, мурашки по шкірі. Просто, ну, я не можу знайти інших слів. Це просто помста. Хтось повинен помститися за зґвалтованих дівчат, за вбитих людей. Тому в мене вистачає сили, я до сих пір воюю.
Ти обрав F P V. Що для тебе означає бути F P V-пілотом? Можливо, у тебе є своя місія і професія.
Ну, як би так сказати, я коли попав у батальйон безпілотних систем, мені дали вибір, тобто я йшов у пілотування, скажімо так, цілеспрямовано. І коли мені задавали питання, де ти себе бачиш у батальйоні, однозначної відповіді не було. А я відповів, що мені потрібно багато що спробувати, а там, де я буду більш ефективним, тим і буду займатися. Мене, скажімо так, помітили, то, що я гарно літаю на еф пі ві, навчився там за невеличкий проміжок часу, а далі тільки, ну, тренування, ну, досвід, і ось так от я став пілотом еф пі ві дронів.
Не жалкуєш, що потрапив сюди?
Звісно, не жалкую. Ні разу не було, щоб колись я там пожалкував чи ще щось. Ну, тобто мене все влаштовує, ну, все добре.
Від яких факторів залежить ефективна робота розрахунку F P V?
Ну, як сказати, все, по-перше, йде від З самого верху від розуміння головних начальників самої роботи, наприклад, там командир батальйону, щоб він розумів, наприклад, сам роботу пілота, що він робить для того, щоб ефективно керувати. Це перше питання. Там, де вже нижчий рівень, наприклад, ті ж самі чергові. З черговими простіше працювати з тими, котрі колись були еф пі ві-пілотами, вони розуміють, куди літати, як, що, як це працює, для того, щоб давати ціль, по котрій еф пі ві-розрахунок дійсно може відпрацювати. Вони повинні розуміти всі технічні аспекти, повинні розуміти ті ж самі радіогоризонти, щоб, ну, розрахунок міг нормально працювати. Звісно, це технічне оснащення, тобто у нас в батальйоні діє така система, що самі групи, вони собі дрони не паяють. Тобто є спеціальний технічний відділ, де хлопці самі паяють ці дрони, все це роблять. Моя робота залишається в тому, щоб я прийшов, забрав це оснащення, перевірив і вже їхав працювати. Тобто це економить дуже багато часу. Після цього йде, на мою думку, звісно, сам розрахунок, і про розрахунок можна казати багато. В першу чергу це розуміння і взаємоповага. Якщо я візьму, ну, ми візьмемо свій екіпаж, тобто я можу в будь-який момент підмінити як і штурмана, так і сапера, так і мої хлопці можуть підмінити мене. Тобто ми всі там взаємозаміняємо в своїй групі. еф пі ві це, це не як прийти там на якийсь завод відпрацювати, це так не працює. Це постійне якесь вдосконалення, ти приїжджаєш додому, продивляєшся горизонти, там постійно щось міняється, треба розуміти, там, наприклад, там саме елементарне, там карти мінувань, там треба за цим дивитися, щоб, не дай Бог, виїжджаючи на позицію, там, ну, не підірватись. Є багато аспектів, це сто відсотків колективна робота, сто відсотків. Ну, я особисто, якщо взяти там мій екіпаж, я без екіпажу я ніхто. Це один єдиний механізм. Якщо відпаде хоча б одна якась гайка, ну, це, ну, буде, чи, ну, чи буде це працювати? Буде. Чи буде це ефективно і з такою швидкістю, чи буде ця робота стояти на потоці? Я так не думаю.
Який випадок під час твоєї служби запам'ятався тобі найбільше?
Початок повномасштабної війни, на жаль, у той момент я не міг, скажімо так, боронити своє місто, місто Чернігів. Я був у Донецькій області і бачу, що відбувається на Чернігівщині, скажімо, і розуміння, що я е, нічого не можу з цим робити. Ну, у мене була, скажімо так, одна ідея просто взяти і поїхати в С З Ч, просто воювати додому. Ну, але, скажімо так, той фактор, що ми всі були на командировці з міста Чернігова, скажімо так, всі один одного утримували. Повернувшись додому, <clears throat> є таке село, А, місто Ягідне. <clears throat> Там люди багато натерпілись. Ми туди заходили, мабуть, одним із перших. Я пам'ятаю, як ми тільки заселилися, тобто розклали речі, і підійшов дідусь. Я стояв на вулиці, курів, ну, підходить дідусь, кажу, що? Каже, ну, що ти хочеш, батько? Він каже, синку, каже, бери, я там, ну, я там, ну, як би так сказати, він приніс три куриних яйця, а я знаю, що там був тотальний голод, вони не доїдали. Я, я на це дивлюсь і, ну, мені соромно. Він все розуміє, я все розумію. Людина принесла останнє, щоб дати нам. Ну, скажімо так, ну, за... заплакав я тоді, да. Це я запам'ятав на все життя. Що ще? В батальйоні були різні ситуації, це <clears throat> просто були, скажімо так, комічні ситуації. Один раз ми приїхали на чергування, ми стояли десь три кілометри від лінії бойового зіткнення. В один момент я розумів, що просто тупо завтикав флешку. В мене сорок бортів, флешки нема, це треба все записувати. Дивлюсь на штурмана, кажу, ну що, кажу, походу, ну, в чаті списався, кажу, козаки, у кого є флешка, типу, я зараз чи приїду, чи там еф пі вішкою донеси, ну, типу, щоб вони мені донесли. Ось. Ну, знайшов я флешку, дивлюсь на товариша, на штурмана. Кажу, ну що, кажу, поїхали. Каже, поїхали. Ну, <laughs> прийшлось їхати. Скажімо так, це день, це передова лінія, переміщення взагалі поняття, ну, воно дуже небезпечно. Ми просто їдемо, я так дивлюсь на нього, кажу, чуєш, кажу, друже, ти колись, кажу, думаєш, що за шістдесят гривень будеш, блядь, ризикувати життям. Ну, скажімо так, дебільна ситуація, але вижили, все нормально, флешка була успішно доставлена.
Можеш охарактеризувати свою команду двома словами?
Я думаю, що в, в словнику Даля немає стільки слів, щоб описати тих хлопців, які, скажімо так, пліч-опліч зі мною працюють. Я зі своїм складом вже працюю рік, і я їх міняти не хочу. Я їх не поміняю. Це наш вибір, ми один за одного тримаємось. Були можливості перевестися на більш високі посади, але для цього там особисто мені треба було лишити свою групу, я на це не згодився. Для мене більш важлива робота в своїй команді, робити те, що ми робимо. Я не можу пацанов своїх оставити, я їх не оставлю.
Розкажи, будь ласка, за своє найяскравіше ураження.
Це була Времівка, був дуже сильний накат, лізли буквально з усіх боків, вильоти були нон-стоп. І в якийсь момент ми бачимо, що дійсно наш, ну, нашого хлопця штурмують, тобто він відбиває. Ми підіймаємось, кажу, хлопці, давайте швидко, кажу, бо там пізда, кажу, треба працювати. Ми вилітаємо, бистро долітаємо, і як я вже потім дивився після розвідки, Я, наш чувак відстрілюється, відбивається, закидується граната йому, тобто, але він живий, все нормально. Кацап відходить назад, тут прилітаємо ми, я бачу цю картину, просто не було часу на реагування. Просто, скажімо так, на досвіді, просто швидко відпрацювали, наш живий, скажімо так, а ворог був вбитий. І коли ти це бачиш, що дійсно твій екіпаж зміг допомогти нашому, ну, це багато варто особисто для мене. Для мене більш цікаво, скільки ми захистили наших, ніж знищили ворога.
Уявимо, що прямо зараз тобі можуть виписати такий папірець, який звільняє тебе від армії назавжди. І все, ти можеш їхати додому, до своїх близьких, жити своє життя. Ти погодився?
Багато людей скажуть, що обманюю, не пішов би. Не пішов би. Я сюди як прийшов зі своїм складом. Ну, типа, там, можливо, буду далі інтерв'ю, ви поспілкуєтесь з моїм штурманом, але, ну, у мене з ним була домовленість. Якщо помремо, то помремо разом. Я їх не лишу. Ну, не можу. Ну, жінко, вибач, не лишу я. Не можу. Ну, дійсно, я б не пішов. Не пішов. Я понимаю, что там у меня дома жена, ребенок, что они меня ждут, но я своих, ну, я не оставлю. Не оставлю.
Що тебе станом саме на зараз мотивує робити свою роботу?
О, я знаю. Только, только не вирізай. Тільки, блядь, не вирізайте. Мене, ну, а мої колеги-пілоти, вони, ну, я їм казав, що я, ну, скажу, за що, ну, мотивація, за що воює Гашик? Гашик воює за сотку, за тушняк і за галети раціон. Мотивація. Та яка потрібна мотивація? Ми ж а, до цього обговорювали питання щодо там Бучі, щодо зґвалтованих дівчат, вбитих дітей. Мені цього більше, ніж достатньо, щоб не опускати руки і воювати далі.
Яка у тебе є мрія?
Мабуть, нема, чесно. Ось такий ось я аморфний, блядь. <laughs> Якось так.
Перший вечір вдома після закінчення війни нашою перемогою. Все позаду. Ви з сім'єю повечеряли, насолодились зустріччю. Справа підійшла до сну. Ти заплющуєш очі, але ще не спиш. Що на серці?
Біль, смуток. Розуміння кількості, кількості втрат серед побратимів. Тих, кого не повернеш. Мабуть, так. Але, ну, на мою особисту думку, навіть коли війна закінчиться, ми вже не повернемось. Я, ну, ви зараз розумієте, чому я це кажу. Тіло повернеться, душею, серцем, розумом ми всі залишимось тут. Всі.